Усім доброго дня! Слава Україні! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні в нас 1 листопада, і я розпочинаю знімати чергову серію свого вишивального щоденника. Не знаю, яким довгим він буде, ну, але подивимося, що вдасться мені навишивати. І ось почну я його із просувань по іграшці, початок якої я показувала в минулому відео. Це схема французьких вишивальниць. Ось така гарненька пуансетія у мене вже вишилася. Там така іграшка, зверху ще має бути лист привітальний. Ось така гарна, мила буде прикраса. Знову всім привіт! У мене вже 4 листопада і я вишиваю, продовжую працювати, насолоджуватися своїм різдвяним затишком. Покажу вам фініш чергового фрагменту. Ось я закінчила вишивати от оцей прямокутничок на 1500 півхрестиків, і тепер буду далі просуватися вліво. Дуже мені подобається результат. Закінчилися у мене там ті всі вогники. Далі зверху буде вже животик пташки, дівчинки, <laughs> кардинала. Дуже цікаво, як це все буде. Ось так ближче вам покажу ці вогники кольорові. Вже повністю тут все завершено. Практично, бачите, як воно. Дуже мені подобається, як це все виходить. До речі, цей сюжет вже після того, як я зробила схемку, я бачила і під вишивку бісером продаються такі картинки, і таку авторську схему з бекстічем побачила. Так що досить популярна така картинка, мені здавалося, але до того я її ніколи не бачила, і от зустріла <laughs> на просторах Pinterest і зробила схему. У мене вже 18 листопада, аж не віриться, як біжить час. Я потроху вишивала весь цей час, але майже нічого не записувала. І ось сьогодні вирішила таке зробити невеличке включення. Трошки я вирішила повишивати свою ялиночку Oh Christmas tree. І ось заповнюється у мене верх. Так помалу вишиваю. Тут ще лишилася серединка і потім іграшки.
Зараз у нас почали виключати світло і так досить мало часу мені <laughs> вдається присвятити вишивці, ну вже як є, мусимо потерпіти якийсь час. Ось така краса у мене виходить. Дуже гарна буде робота, коли закінчу. Ну і за вікном покажу вам, яка в нас краса. Теж випав у нас сніжок, і якось так дивно, але цього року нема тої радості, знаєте, як то завжди буває, коли випадає сніг перший. Цього року все по-іншому. Також покажу вам, такі маю <laughs> кактусики. Ось такий у нас тут кактусовий дитячий садочок. Ми розсадили маленькі кактуси, і вони вже так повиростали. Ось такі гарненькі. 21 листопада, і в мене ось такий несподіваний старт, ну вже навіть не старт, я кілька днів вже вишиваю цього зайчика. Вирішила я розпочати ще одну прикрасу новорічну по схемам французьких вишивальниць. Тут ниточки собі зібрала, відео, лампа, яка працює від павербанка. Ну і так ось помаленьку вишиваю. Дуже зручно, до речі, дуже добре видно все. Так що відключення світла не можуть нам завадити <laughs> продовжувати вишивати. 24 листопада, і я продовжую вишивати свій різдвяний затишок. Знову в нас немає світла, але це мені не заважає одержувати задоволення від улюбленого хобі. Ось така у мене лампа, як я казала в попередньому включенні, дуже вона зручна, працює від павербанка, досить так надовго вистачає його і можна кілька годин з задоволенням повишивати. Ось продовжую вишивати тут сніжок, заповнюються у мене пробіли, вже хочу поскоріше до пташки дійти. Ось така краса у мене. Також ще раз вам покажу цього зайчика. Наступний рік вже у нас рік зайчика, то я вирішила його вишити. Дуже мені давно подобалася ця схема, але наразі без бека і без очей він більше схожий на якесь теля. 24 листопада, вечір, <laughs> знову немає світла, а в мене новий старт. Не закінчивши ще дві попередні новорічні прикраси, вирішила почати нову. Ну, зараз, знаєте, якийсь такий настрій, це дратує постійно відсутність світла і хочеться себе чимось порадувати, то я не витерпіла і <laughs> зібрала ниточки, знайшла схемку Схемка з інтернету. Тут <laughs> мій зайчик сумує без очей, але все я, звичайно, закінчу. Буде в мене тут така синичка на гілочці, така різдвяна, новорічна, і зайчик. Ось так вишиваю. Тут в мене мій маячок, згадка про літо. Такий гарненький, милий, тішить мене і допомагає в роботі. Ось так і проводимо вечори без світла. Вже 27 листопада, і я продовжую вишивати різдвяний затишок. Хочу показати вам свої просування. Я завершила черговий фрагмент в 1500 півхрестиків. Ось оцей прямокутничок зашитий, вишився у мене сніжок, і далі буду просуватися вправо. Дуже мені подобається, як оці переливи, відсвіти на снігу вийшли, дуже гарно. Подивимося, як далі буде. 1 грудня, і я з черговими просуваннями в різдвяному затишку. Ось подивіться, як в мене гарненько виходить вже пузико пташки, дівчинки-кардинала. Дуже гарно мені подобаються от ці переходи, як ниточки лягають. Тут ще ножки будуть, там хвостик справа. Дуже гарно. Одержую велике задоволення від вишивки. Також ще вишивала іграшку новорічну, ось вам покажу. Трошки так в мене просунулася моя синичка, також в неї <laughs> животик з'явився. Ось так вишиваю. Якось останнім часом в мене так виходить, що тільки новорічні і різдвяні процеси в роботі. 3 грудня, і далі показую вам просування. Щось так мені пішла зараз ця робота. Вишиваю майже кожний вечір і, бачите, вже ось такі маю просування. Тут вже і лапки видніються, хвостик цей червоний, такі червоні краєчки крилець. Ну, а сама ця пташка така буде коричнева, з червоним клювом. Ось так, мені здається, що гарно виходить. Також покажу вам свою обновку. Я купила ще одну лампу, яка від павербанку працює, ось така кільцева лампа блогера. Там і штатив є, можна буде знімати відео, телефон кріпити. Ну, наразі мені з нею дуже зручно, дуже приємно вишивати. Там є різні види світла, різні градієнти, тобто дуже зручна лампа. А в мене вже 6 грудня, і якось так несподівано для себе сьогодні, зараз день, і я дістала свої фіалочки. Подивилася я в програму, не вишивала я їх практично рік. Останній день, коли я їх вишивала, це 5 червня, а сьогодні 6 грудня. І от вирішила, так мені захотілося, я взяла жовту ниточку і <laughs> вирішила повишивати трошки. От одним кольором я вже більше 100 півхрестиків вишила.
Величезне задоволення, деколи так треба якось змінити щось в своїй творчості, абсолютно поміняти процес, бо в мене зараз все таке новорічне, звичайно, вишивається із задоволенням, але захотілося чогось іншого. Також ще хочу вам показати своє просування у вишивці новорічних різдвяних прикрас. Ось так в мене трошки повишивалася синичка, вишила я гілочки, крильця, хвостик. Ну, ще голову, поки що вона така страшненька, без обличчя і без шапки. Ну і трошки також повишивала зайчика, правда, ще не закінчила, ще мені треба бекстіч зробити, там гостролист, падуб знизу вишити з ягідками і шарфик йому завершити. Ну і, звичайно ж, бекстіч. І також ще хочу показати найперша в цьому сезоні іграшка, яку я почала вишивати, ось така, оця пуансетія з листом, з пташечкою, теж дуже мило. Тут залишилося мені зробити бекстіч і фрузлики на квітах і на листі. Ось такі маю просування останніми днями. В принципі, задоволена, дуже хочеться вишивати, творити. Ну, трошки нас обмежують умови зараз, в яких ми живемо, відсутність світла. Ну, але все ж таки виходимо з тої ситуації, маємо лампи, маємо свічки. Думаю, виживемо, витерпимо, переможемо. Є люди, яким набагато гірше за нас, тому наші тимчасові незручності – це дрібниці. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій цей вишивальний щоденник. Він у мене розтягнувся більше, ніж на місяць. Ну, що є, <laughs> тим і намагаюся з вами ділитися. Маю надію, що вам сподобалося це відео. Бажаю всім натхнення, гарного настрою, віри в перемогу, тепла, добра, любові. До зустрічі у наступних відео.